Коли ми чуємо слово «Франкенштейн», у голові одразу з'являється знайомий образ – велетень із пласкою головою, болтами в шиї, який мовчки ходить і лякає всіх навколо. Але тут є один цікавий момент. Такий Франкенштейн майже не має нічого спільного з тим, як його задумали спочатку. Почалося все з книги Мері Шеллі, і в ній головний монстр – це не безмовна істота. Він думає, читає книжки, говорить, ставить питання про життя і щиро хоче одного, щоб його хтось прийняв. Він не народився злим, його зробили таким, просто відвернувшись. Але кіно пішло іншим шляхом. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році виходить фільм студії Universal, саме той, який і сформував образ Франкенштейна на десятиліття вперед. Тут з'являється все те, що ми знаємо: болти в шиї, важка повільна хода, страх вогню і, головне, майже повна відсутність слів. Цей Франкенштейн уже не філософ і не жертва, він небезпечний, незрозумілий і страшний. Саме такий образ виявився дуже зручним для кіно, його легко лякатися і не потрібно нічого пояснювати. Саме після цього люди почали називати монстра Франкенштейном, хоча насправді Франкенштейн – це ім'я вченого. Фільм мав шалений успіх, тож студії почали знімати продовження. Франкенштейн дедалі частіше з'являвся у сиквелах, у кросоверах, у фільмах, де він уже частина набору монстрів, комедіях і пародіях, і навіть у сімейних фільмах. Його історія ставала все простішою. Він не про самотність і біль, а просто про страх. Так, Франкенштейн поступово перетворився з трагічного героя на жанрового монстра. У цей час Франкенштейн став іконою попкультури, впізнаваним образом, який усі знають, навіть якщо ніколи не читали книгу. Але з часом режисери знову почали ставити незручні питання. А хто тут винен? Створіння чи той, хто його створив і кинув? Чи можна назвати монстром того, хто просто хоче бути не сам? У більш сучасних фільмах Франкенштейн знову стає історією про самотність, страх бути іншим і бажанням, щоб хтось тебе побачив по-справжньому. І раптом з'являється питання, чому Франкенштейн і досі є популярним? Виявляється, що кожне покоління бачить у ньому щось своє. Страх перед наукою, страх перед новими технологіями, страх бути непотрібним, страх залишитися на самоті. Саме тому ця історія не старіє. Франкенштейн змінюється разом із нами, але його біль залишається знайомим. Якщо подивитися на всю історію екранізації Франкенштейна, стає зрозуміло, за десятки років спроб було багато, але по-справжньому влучних одиниці. І не дарма сьогодні найчастіше згадують дві крайні точки цієї історії – першу екранізацію від Universal і найновішу версію Гільєрмо дель Торо. Але тут постає питання, чому саме Universal досі працює? Фільм Джеймса Вейла став каноном не просто так. Він створив візуальну мову монстра, яка живе до сьогодні. Силует, пластика, атмосфера. Але головне, навіть у спрощеній формі тут зберігається трагедія. Це історія істоти, яку створили і одразу відкинули.
Universal зробили Франкенштейна іконою, але не повністю позбавили його болю. Саме тому цей фільм досі дивляться не лише як хорор, а й як сумну притчу про відповідальність творця. Якщо Universal дали форму, то Дель Торо дав голос. Якщо класика навчила нас боятися, то версія двадцять п'ятого року співпереживати. Гільєрмо Дель Торо – режисер, який завжди на боці монстрів. У його фільмах вони не лякають, вони відчувають. І його Франкенштейн вперше за довгий час повертає історію до її справжнього ядра. Це не про жах, а про самотність, біль і потребу в любові. Тут монстр не атракціон і не образ для поп-культури. Це істота, яка усвідомлює себе, страждає, ставить питання і існує у світі, що не готовий її прийняти. Дель Торо не просто переосмислює історію, він говорить про сучасну людину, яка почувається чужою у власному тілі й часі. Страх бути непотрібним, відкинутим, незрозумілим. На сьогодні саме ці дві екранізації можна назвати найвдалішими у всій історії персонажа. Але якщо перша версія стала фундаментом, то екранізація двадцять п'ятого року – це її повноцінне осмислення. Фільм Гільєрмо Дель Торо не просто найкращий Франкенштейн за всі роки, це одна з найсильніших і найважливіших кіноробіт року, яка нарешті повертає цій історії її справжнє серце.